Мої Пасицели, де тиха ріка, де верби схилилися у воду, кружляють над ставом нас тут журавлі, веселка із річки п'є воду. Ми тут народились, живемо тепер, бо наше село наймиліший куточок, і де б ми не були, в якій далині, повертаємось ми сюди, де є наш любимий ставочок. Зелені тут луки, родючі поля, вишневі сади є й діброви, а квітів тут стільки, що серце співа, сільське таке миле роздолля. Є в нас тут поети і є співаки, хто виріс нас тут, в Пасицелах, і гарні тут люди, мов рідні усі. Село нас усіх тут здружило. Село Пасицели, ріка Тілігул, калина росте біля річки, де жайвір співає нам пісню в полях. Хай весни приходять щорічно.
Шановні друзі, я всім кажу ще раз доброго дня вам. Ми в черговий раз зустрілися у нашій виставковій залі, і дуже радісно те, що ми сьогодні в дійсності маємо можливість доторкнутися до мистецтва простого і разом з тим дуже складного мистецтва, яке творять людські руки. Це мистецтво жителів, майстрів села Пасицели.
Мальовниче село на річці Тилигул. Ми дуже часто не згадуємо навіть цю річку, згадуємо Кодиму. Раніше згадували більше Савранку, а за річку Тилигул ми забуваємо. А ось саме річка Тилигул дає початок однієї з великих приток, які несуть свої води до нашої української річки Південний Буг. А ще треба сказати, що там, де є вода, там є життя. І уявіть собі, ще в часи трипільської культури, це понад 3 тисячоліття до нашої ери, там було поселення. Люди селилися, селилися біля водички, а вода була чистою, прозорою і дуже багато риби. А в навколишніх лісах величезна кількість тварин, що давало можливість людям забезпечувати себе, забезпечувати своє проживання і, зрозуміло, харчування. Але йшли роки, змінювалися часи, змінювалася культура, і знову на терені цієї річки появляється чергова культура, яка прийшла на зміну трипільської культури, появляється нова культура. А дальше то зникає, то появляється знову поселення. Люди селилися тут. А чому ж селилися? Дуже родючі землі. І ось ця плодовита земля дала початок селу, який в свій час ділилося на дві частини, на першу частину, на другу частину. А сьогодні це єдиний населений пункт, який простягся вдоль цієї річечки більше, ніж на 9 кілометрів. Хатинки білі, величезна кількість криниць, а поруч з ними хатинки, підведені синим кольором підводіння і майстри. Майстри з покоління в покоління. Вони понесли величезні випробовування. Тут виникає високогірний монастир, та турки, прийшовши сюди на цю територію, тільки в один день знищують понад 300 монахів. Річка Кров'яна текла до Тилигула.
Та місцеві жителі з часом поховають в трьох могилах і встановлять три великих дубових хрести. А на цьому місці, де був високогірний монастир, побудують капличку. Капличка сьогодні, а поруч з капличкою, як і повинно бути, джерело, яке дало початок криниці. Зустрічаючись тут, паломники п'ють джерельну воду та згадують тих, хто загинув за нашу територію, за нашу землю. А коли прийшла Друга світова війна, то уявіть собі, це єдиний населений пункт, який дав початок і відправив на фронт велику кількість людей, а двом із них за їх подвиги, Сороки і Чумак, присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Немає в нашому Балтському краю населеного пункту, які б мали два Герої Радянського Союзу. 400 сімей цього села отримали похоронки з Другої світової війни. Але земля не тільки давала героїв, ця земля дала і початок нашому землякову, поету Степану Івановичу Олійнику. Ми, читаючи твори Степана Івановича, зачитуємося, а переглядаємо фільм такий «Пес Барбос і незвичайний крос», ми заливаємося сміхом, тому що це в дійсності той край, який не тільки тужив, не тільки працював, а цей край давав нам видатних особистостей. Та знову війна. І знову над кладовищем піднімаються українські прапори. Ніколенко Володимир Миколайович, Букевич Ігор Іванович, Ферсунін Максим Володимирович. Це ті герої, які в цій війні стали героями. Вони стали на захист нашої землі. Я прошу сьогодні всіх вас піднятися і в хвилині мовчання поклонитися всім тим, хто загинув за нашу українську землю.
Сходить над нашою землею сонечко, обігріває поля, обігріває виноградники, обігріває садки. Народжуються нові діти, а жителі села творять чудеса. Чудеса, які називаються творчістю. І сьогодні ми вас запросили саме полюбуватися цими чудесами, подивитися, що під силу цим простим трудівникам. І дуже хотілося б, щоб молодь обов'язково доторкалася до цього мистецтва, переймала його, примножувала, і щоб ніколи джерело української пісні, української мови, українського мистецтва, української творчості не згасало. Я, знаєте, свій творчий шлях як вчитель починав в Пасицелівській школі. Хоча це був дуже короткий час, але я по-доброму завідую жителям цього населеного пункту, які так бережливо зберігають мистецтво, зберігають історію свого краю. І не випадково, мабуть, ось ту церкву Святого Миколая розписували колись учні знаменитих художників. І сьогодні на березі річки Тилігул зберігся храм Казанської Божої Матері. І його купола відбиваються в ставках, які сьогодні притягують велику кількість відвідувачів. А саме головне багатство цього краю – це люди. І я хочу запросити до слова головного спеціаліста 8-го старостинського округу, шановну Оксану Миколаївну. Прошу.
Пасицели – дивовижний карпатський плай, колиска талантів, Адже тут з роду в рік народжувалося і росло покоління хліборобів. Пасицели – це село, яке розташовано між двох розложистих гір, де протікає річка Тилигул. Саме на березі річки засновано в цьому році буде 300 років наше село. Тому саме з нагоди ювілею нашого села ми пропонуємо виставку майстринь, саме декоративно-прикладного мистецтва. Тому що сьогодні на виставці ви побачите не лише вишивки, а це творчі доробки наших жінок, жінок-трудівниць. І мені відрадно, що сьогодні у цій такій яскравій залі будуть представлені роботи трьох поколінь: старшого покоління, середнього і молоді. Я, як головний спеціаліст села, пишаюся тим, що саме більша кількість робіт – це роботи нашої молоді. Тому що, маючи таку прекрасну школу, вчителі виховують дійсно таланти. І зароджується любов до мистецтва, любов до культури і любов до України та рідного села. Я хочу сьогодні щиро подякувати організаторам цієї виставки, які дали змогу нам показати неперевершений талант пасицелян. Тому, Петро Остапович, я щиро дякую вам, дякую Анастасії Олегівні, дякую Балтській міській раді за надану таку можливість. І, звичайно, я хочу, аби протягом місяця ви поринули у фантастичний світ робіт майстринь села Пасицели. І, можливо, хтось із вас побачить ці роботи і також полюбить справу вишивати, малювати і передати ту енергію і ту таку незабутнє враження від нашого села у своїх наступних роботах. Дякую.
Нещодавно, а всього-навсього декілька днів, на цих стінах висіли роботи, не багато, не мало, 136 робіт майстрів села Білине. Вони також представили всі три покоління, і роботи ці отримали дуже гарний відгук відвідувачів виставки. Я думаю, що і надалі ця виставка, і ці роботи отримують гарні відгуки. Але сьогодні присутні у нас двоє майстрів з цього села, і я хочу нагородити грамотою Мунтян Ядвігу Францівну, народну майстриню, за розвиток прикладного та образотворчого мистецтва, активну співпрацю з Балтським історичним музеєм та участь у музейному проєкті «Майстри мого села». Я вас вітаю. Ядвіга Францовна представила роботу, яку здивувало мене здивувало. Ну, повірте, моєму віку і ще мене чимось здивувати не можна. Вишивка на, точніше, прошва на подушки знаходиться тільки однієї сторони. Це незвично. За всю історію, з ким я знайомився, скільки бачив мистецтва, такого виду мистецтва, ми кожен раз відкриваємо, ми вдячні вам за роботу і за те, що ви така наша активна учасниця, і учасниця колядок, і учасниця сьогоднішнього їхнього колективу, який готується до відзначення жіночого свята вперше. І бажаю вам всього найкращого. А також Софія Олександрівна Трофімчук. Прошу, Світлана Олександрівна, я хочу вам вручити грамоту і подякувати. Здоров'я, миру нам всім і благополуччя.
Дякую.
Мистецтво, воно не має меж. І ви знаєте, що частину мистецьких робіт сьогодні поширені не тільки в Пасицели. Вони знаходяться далеко за межами. Я бачив роботи в Миколаївському районі нашої Одеської області, там, де продовжував свій життєвий шлях Степан Іванович Олійник. Я бачив ці роботи в інших населених пунктах. Я думаю, що ці роботи знаходяться не тільки тут. Але молодь села робить самі звичайні простенькі роботи, які прикрашають волонтерські посилочки, які прикрашають волонтерські побажання. Тому що учні школи, діти, вони сьогодні як ніколи йдуть в ногу із нашим сьогоднішнім таким трагічним життям. Вони роблять все для того, щоб наближати нам перемогу.
Сьогодні ви переглянете виставку, зробите свої висновки, але ви знаєте, слово «вчитель», мабуть, найвищий показник, який може виховати, направити, дати знання. І я думаю, що обов'язково це людина, яка несе в світ прекрасне і щирі. Чи так ви вважаєте?
Звичайно, на вчителеві тримається все. І як вчитель буде відноситися до своїх дітей, такими учні, здобувачі освіти наші і будуть. Саме в нашій школі, з самого початкового класу, з першого класу, ми намагаємося зародити любов у дитячих душах до прекрасного. Різні уроки, позакласна робота, волонтерський рух – це все дає вагомий результат для того, щоб наші діти були справжніми патріотами України. Тому я надзвичайно вдячна своїм колегам, які залучають до мистецтва наших учнів.
Сьогодні у вашій школі проходять пробні уроки студентського Балтського педагогічного фахового коледжу. Пане Олександре, піднімайтеся і скажіть, будь ласка, ваше враження за виставку.
Мої враження від виставки те, що виставка дуже яскрава та естетично оформлена. Переважають такі яскраві кольори, які милують наш погляд, щоб розглянути більш детальніше наші ці картини. Також наша студентська молодь, вона теж активно долучається до того, щоб творити і відроджувати мистецтво, яке було, скажімо так, не те, що закинуте, але ми намагаємося його відтворити і відображати щось по-новому. Нас з нашої групи є студентка Лісніченко Єлизавета, яка працює в Пасицелівському ліцеєві. Ми дуже вдячні, що вона працює і прославляє наш педагогічний коледж, тому ми намагаємося підбадьорювати та беремо від неї приклад, як працювати та естетично допомагати дітям. А також ми вдячні Петру Остаповичу за те, що він запросив нас на цю виставку. Дякуємо.
Дякую, Саша, тобі. Я думаю, що сьогодні серед наших відвідувачів є майстри, які роботи представлені. Є?
Вишиваю вже 8 років останніх на старості <laughs> літ, як говориться. Ну, люблю вишивати. Мені дуже цікаво. На пам'ять дітям, внукам залишиться. Подарую знайомим свої <laughs> роботи.
Дякую.
Є одна особливість. Особливість, яка заключається в тому, що скільки б не прийшли до нас сюди відвідувачі, вони обов'язково повертаються відсіля з хорошим настроєм, спокійним настроєм.
Хочу щиро подякувати за таку красиву, яскраву виставку і майстриням, і організаторам. Вона дійсно придає такий хороший настрій. І рекомендую всім нашим жителям нашої громади відвідати таку чудову виставку, полюбуватися роботами. Дуже вдячна майстрам і організаторам Петру Остаповичу, Алі Глебовні, всім, хто участвував у цій виставці.
На сьогоднішньому тут зібранні нашому, окрім моєї колеги, талановитої вчительки пані Валентини, яка саме багато робіт з дітьми виконала, ми ще запрошуємо і пані Аллу, нашу славнозвісну художницю. Ми, знаєте, не просто залучаємо, а вчимо дітей бачити красу. І ось коли вони бачать справжнього художника, вони багато кращого собі переймають. Вони дивляться певні відтіночки в тих малюнках, вони бачать намальовані твори пані Аллою і намагаються перейняти все краще у свої роботи. Ось отака тісна співпраця різних поколінь дає дуже хороший результат.
Я щиро вдячна, дійсно, що ви так от широко так представляєте мою роботу. Бо дійсно все, що я роблю, і де б я не робила, і коли б я не робила, туди частиночку своєї душі вкладаю. І тому, мені здається, люди й приймають так, людям подобається. А це для мене, знаєте, я розумію, що є для чого жити. Тому дякую щиро вам за високу оцінку.
Дякую вам.
Дякую.
Завжди, пані Алла, коли заходять до дитячого садочка, зразу питають, а хто це малював? Так що ось вам і оцінка.
Дякую.
У Алли Глебовни сьогодні день народження. Дозвольте привітати. Ну що, шановні друзі, З вашого дозволу, ми сьогодні виставку відкриваємо. Запрошуємо наших земляків, гостей нашого міста, жителів нашої Балтської громади до нас. Ми працюємо щоденно за виключенням понеділка і вівторка. От з 9 до 17 години. І незалежно від того, якщо ви хочете відвідати виставку в вихідний день, дзвонок 067 17 19 688 і пан Ткач готовий зустрічати вас на виставці. Всього доброго, всім нам, скорішої перемоги, миру, благополуччя. І хай над нашою українською землею линить українська пісня, світить мирне сонечко. І дощик хай випадає, коли він треба. І хай врожаються наші колгоспні поля, і хай буде достаток і щастя в кожній родині. Благополуччя бажаю кожному із вас, кожній нашій українській сім'ї. Тому що без щастя, без єдності не може бути нації, не може бути єдиної, гарної України. Щастя всім! Благополуччя і в зв'язку з тим,
Саутян Ульяна. Закінчила архітектурно-художній інститут в Одесі.
Але повернулися в Пасіцели.
Повернулася до рідного села, <laughs> тому що, як завжди, тягне до рідного.
Чому?
Тут,
Що там тягне в тому селі вас туди?
тут в мене батьки всі рідні, друзі, допомагаю тут також батькам. І зараз таке становище, що в великому місті якось важко.
Небезпечно.
Да, і небезпечно, важко, тому тут якось тихіше, спокійніше.
Незважаючи на те, що більше у вашій професії в роботі переважає, я так зрозуміла, все ж таки креслення. На виставці бачимо сьогодні представлені більш такі художні, кольорові, красочні роботи. Що тут? Які техніки? Чому саме ці? Що надихало? Чи це від настрою залежить, чи як?
Тут просто сподобалося, що стала, намалювала. З'явилось натхнення, знову сіла ж таки намалювала. Не було ні до чого, ніколи не прив'язувалась, але більше от подобається графіка. От все, що я пробувала, от прям графіка це
Простий олівець чи чорно-білий?
І простий олівець, і от ми працювали перо і туш.
Є якась улюблена техніка, чи є найважча, чи є найлегша? Як ви справляєтесь?
Ні, просто графіка, там як карандашом простим, тільки ручкою.
Що найбільше полюбляєте? Кольори чи все ж таки графіку?
Залежить від настрою. Іноді хочеться прям кольорово, такого, щоб було веселіше, якось на душі тепліше, а іноді хочеться чогось такого простіше.
Ви, певно, вперше на подібних виставках, так?
Да.
Ми не вперше, ми бачили, що кожне село викладає свої роботи. За нашої практики ми бачимо, що Пасицели сама найяскравіша виставка. Багато яскравих кольорів, червоних, жовтих, синіх. Як ви оцінюєте цю виставку? Як ви думаєте, чому так?
Ну, ми народ життєрадісний, стараємося позитивно мислити, позитивно якби на все дивитися навіть в такі важкі часи, тому що і так, ну, в такі важкі часи потрібно, щоб хоч щось десь було якось яскравіше і позитивніше мислити і настроюватись на краще.
Що впало в око сьогодні на виставці? Що сподобалося?
Всі роботи дуже яскраві, дуже гарні, і розумієш, дивлячись на такі роботи, що в нас дуже багато талановитої молоді, і не тільки молоді, і це дуже радує те, що люди продовжують творити, працювати, і є привід прийти іншій молоді, подивитися на ці роботи. Якби є ще якесь місце, куди можна сходити, культурно розважитися, так сказати.
Угу. Я так розумію, що це не всі ваші роботи, так?
Ні.
Не всі.
Не всі, дуже багато в мене робіт, коли я навчалася, то їх дуже багато забрали у фонд академії, і так вони там і залишились. Дуже багато пороздарювала, тому що за таке, коли є щось вдома, то нічого не задержується. Постійно хтось хоче, щоб щось подарувати, щось взяти. Тому вдома також хватає.
Перспектива. Ви досить молода, перспективна людина. Як бачите своє майбутнє? Чи саме от в цій професії, чи може щось інше?
Ні, в художньому я не захотіла б залишитися. От планую, що в майбутньому, дасть Бог, може, ну, закінчиться війна і вже розвиватися далі як архітектор.
Ми вам бажаємо успіху, щоб ваше життя склалося так, як ви хочете, і щоб у нас настав мир.
Дякую. Дякуємо.